Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз на дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року на неділю. Місяць у Терезах. Перша чверть. Дні місяця одинадцятий та дванадцятий. Місяць без курсу із вісімнадцятої сорок вісім по двадцять четверту годину. Почнемо з того, що місяць без курсу. Ця енергетика нас не дуже буде турбувати, тому що більшість із нас уже будуть відпочивати. А ті, хто буде в цей час за кермом, будьте обережні та уважні, бо в такий час можуть бути навіть галюцинації. А на дорозі це дуже небезпечно. Можуть у цей час на дорозі з'являтися духи-фантоми. І багато водіїв із їх сприймають за живих істот, тому що духи, які загинули на трасі, в тому місці, де вони з'являються, можуть бути і душі людські, а також і тварини чи птахи, які будуть мститися за свою смерть любому водієві, бо їхня душа прив'язана до місця трагедії. Я особисто бачила на дорозі дівчинку, яка перебігала дорогу перед самісінькою машиною, і це було в три години ночі, в місяці без курсу. Разом зі мною в автомобілі дівчинку бачили ще дві людини та інший водій іншої машини, і на дорозі ледь не сталася аварія. Так от, місяць без курсу, будьте обережні, і не тільки за кермом, а взагалі. Одинадцятий місячний день. Це день енергетичного піку всього місяця. Концентрація енергії настільки висока, що будь-яка дія, виконана в цей час, наділяється просто нищівною силою. І з цієї причини для багатьох людей він може бути дуже небезпечним. Якщо людина не знайде сили або здібності управляти таким потоком, то той сам потік, в смислі, почне управляти людиною. І тоді ніхто не зможе гарантувати, що в одинадцята місячна доба закінчиться без травми або каліцтва. Справа в тому, що будь-яке діло, розпочате в цей період, підключається до безмежного резервуару космічної енергії, але переривання її хоч на мить космос сприймає як відмову від енергетичної допомоги, і тому захід знеструмлюється, з нього виходить життя, і він помирає. Отже, в одинадцяту місячну добу починати можна тільки ті справи, що вимагають повної віддачі, не тільки фізичних сил, але й душевних, і доводити їх треба до свого логічного завершення, слід за будь-яку ціну, інакше всі ваші дії втратять сенс. Енергія цього дня не просто активна, вона у певному У повному сенсі навіть агресивна. Стародавні придворні астрологи навіть радили царям впроваджувати агресивні реформи саме в цей місячний день. Енергетика одинадцятого місячного дня настільки сильна, що вона буде панувати цілий день, а от дванадцятий місячний день, тобі ж його енергетика, уже проявлять себе тільки наступного дня. Місячні ритми. Взявши за основу своєї життєдіяльності місячні ритми, ми забезпечуємо себе гнучким і водночас ефективним способом життя в гармонії з усім Всесвітом. І правда, як тільки ми починаємо слідувати певним місячним ритмам, наше здоров'я покращується, зникає хронічний стан втомленості та втоми. Ми починаємо жити в унісон з усім космосом. А отже, і весь наш організм починає функціювати зовсім в інших ритмах. Коли ми живемо в ритмах місячного календаря, все в нашому житті вирішується ніби само собою. А головне, не потрібно надмірної напруги сил для боротьби із життєвими труднощами. Слід пам'ятати, що місячний календар – це передусім попередження, поради, а не жорстокий закон. Все залежить від нас. Крім того, варто пам'ятати, що немає поганих місячних днів, а є неправильно або недоречно використана енергія або ж ситуація. Місяць у Терезах. У цей час усі несвідомо прагнуть краси та витонченості, компромісу між світом матеріальним та духовним. Кожен несвідомо намагається уникнути сварок, зняти напругу, що несподівано виникла, звести на нівець можливість вдосконалення або вияснювання конфліктів. При місяці у Терезах з одного боку легко порозумітися з іншими людьми. Це найкращий період для примирення, відновлення зруйнованих відносин чи коригування існуючих. А з іншого боку, люди в цей час схильні до коливань, нерішучості, сумнівів. З'являється невиправдана недовірливість, страхи, невпевненість у своїх силах. Тому не варто призначати важливі зустрічі, що вимагають прийняття рішень, підписання документів, укладання контрактів, ділових зустрічей, обговорення нових проєктів та встановлення комерційних відносин. Найкраще гармонізувати те, що у вас уже є. Здоров'я у Терезах. Найбільше вразливі нирки та ендокринна система, особливо підшлункова залоза. Людям із панкреатитом та діабетом потрібно бути особливо обережними. У цей час можна робити пластичні операції, лікувати зуби, вуха. Саме у ці дні слід розпочинати процедури та програми із позбавленням зайвої ваги. У дні Терезів, щоб полікувати та зробити профілактику ниркам, сечовому міхуру, м'язам, робимо масаж вказівним пальчикам та центру долоньки. Сечовий міхур із шістнадцятої по вісімнадцяту годину. Це не значить, що цілих дві години ми робимо масаж. Просто в цей час можна зробити масаж. Ну, може він тривати п'ять хвилин, десять, ну, в кого скільки є часу. А нирок із сімнадцятої по двадцяту годину. Не весь час, а між сімнадцятою та двадцятою, ну, коли вам зручно. А ще робимо масаж вказівних пальців та центру долоньки у цей час дуже ефективно тоді, коли нападає страх. А страхів буває сила селенна. Самий головний і самий сильний страх – це страх «мене не люблять». Може бути страх «мене не любить батько чи мама, чи взагалі батьки, або чоловік, або ж діти, або керівник, або загалом люди. І цей страх має тисячі форм і різно, різновидів. Коли у людині сидить страх, що мене не люблять, виникає безліч болячок. Головна болячка – це головний біль. Якщо попрощати та повисвобождати страхи, пройде біль, відступить хвороба. Балакайте зі своїми страхами, я називаю їх стресами. Можете вірити, а можете ні, але спробуйте, за це ж не треба платити. А може те, що просто і легко, і не треба платити, якраз вас не влаштовує? Може, саме до цього у вас немає довіри? Спробуйте і впевнитесь самі, це діє. Коли хворіють нирки, це у людини страх, що порушує її особисту територію. Так як у нас зараз порушення території, порушення наших кордонів. Особливо зараз, коли нашу особисту територію, наш кордон нашої вітчизни нагло порушено. У багатьох людей цей страх призводить до проблеми із нирками. Купіть перстеник із нефритом. Він допомагає, він лікує нирки та виганяє каміння. Коли проблема із сечовим міхуром, це у людини страх, більше немає сил терпіти таке життя, як зараз. Ну, як зараз воно є.
Балакайте зі своїми страхами, і хвороби пройдуть. В наступному ролику я розповім, як я прощаю та відпускаю стреси. А поки що ми з вами прощаємось. До завтра. Я вас люблю. Бажаю вам міцного здоров'я. З вами була Бабка Люся. На все добре!